Друзі, всім привітки! Сьогодні хочу вам розказати про себе, про свою сім'ю, як ми потрапили у В'єтнам, взагалі як ми виїхали за кордон під час війни. Я думаю, це всім цікаво, звичайно. Тому почнемо, напевно, з самого початку. З України ми поїхали у 18-му році перший раз, і це було в Китай. В Китай на роботу, звичайно. 3 роки ми були в Китаї. Почалася корона. І, звичайно, всі до нас дзвонили, всі просили, щоб ми верталися додому, бо корона, люди вмирають, а ми в Китаї, в центрі цього вірусу. Ну, додому нам їхати було, по-перше, дорого, по-друге, ну, сенс, ми ж на роботу поїхали, не щоб вертатися додому. Тому ми вирішили їхати в Таїланд, пересидіти корону і потім вернутися назад в Китай працювати. Ну і поїхали ми в Таїланд, і там ми вперше познайомилися з островом Панган. Нам дуже сподобався острів, ми там були 23, здається, дні. І ми вирішили, що ми обов'язково сюди ще повернемось. Але після острову ми не повернулись, на жаль, в Китай, тому що Китай тоді закрили, як тільки ми виїхали, всі наші речі, все лишилось в Китаї, ми поїхали в Україну. Ось так. Звичайно, коли ми були в Україні під час корони, ми надіялись, що воно скоро закінчиться, ми назад поїдемо в Китай, повернемось на роботу і все буде добре. Але, звичайно ж, як всі зараз розуміють, після корони почалось ще гірше. Ми думали, що вже гірше не може бути, але почалась війна. За 5 днів до війни ми якраз планували повернутися знов на острів Панган. Так як робота в нас вже, ми знайшли в Україні роботу онлайн, ми контент-модератори, кому цікаво, ми обробляємо контент, ну, тех, підтримка, саппорт, підтримка ось такого плану. І за 5 днів до війни ми вирішили, ну що, чого чекати? У нас робота онлайн, можна їхати ще пожити на острові, так як ми хотіли, планували туди повернутися. І, звичайно, вже почали шукати білети, підготовка, це весь процес, і почалась війна. Звичайно, всі плани відклалися, не хотілося абсолютно нічого. Ми не виїжджали з України, тому що якось не хотілося, мені, наоборот, не хотілося покидати рідних, бабусю, дідуся, тато тоді в мене був на війні. І тому якось поїздка взагалі не то, що відклалась, про неї навіть всі забули, ніхто нікуди не збирався. Але пройшло 1,5 року, і ми вже якось так вирішили, можливо, потрібно поїхати. Тоді якраз це, я пам'ятаю, було травень, і тоді якось говорили про контрнаступ, що ніби все йде до завершення і все буде добре. Тоді якраз тато повернувся з війни, і ми таки думаємо, ну, є можливість поїхати, то чому б і ні. Тим більше, що ніби війна вже після контрнаступу йшло все до завершення. Ми таки думаємо, ну якраз поїдемо на Панган, ми планували десь на півроку, і повернемося зразу в Україну, війна вже закінчиться, все буде окей.
І ми поїхали. Чоловік в мене виїзний, з цим проблем не було. У нього третя група. Ми її зробили вже давно, ще в 19-му чи 18-му році, точно не пам'ятаю. Тому проблем з виїздом у нас не було, але все одно якесь було таке переживання, що а вдруг не випустять, а вдруг ще щось. Тобто ми якось так їхали, ніби їдемо, а ніби і ні. Якесь таке було дивне відчуття. Ми навіть не купували білети заздалегідь, тобто нічого не бронювали, абсолютно. Ми виїхали до Польщі, і аж тоді вже в Польщі в автобусі ми їхали зразу в аеропорт. Але не білетів нічого не було. Ми зразу в автобусі все купували, коли вже ми впевнилися, що точно все ок. Тоді купували білети. Нас до себе на 3 дні пустила пожити подруга наша з України. Ми в неї були, тому що рейс був, ми приїхали вночі, рейс був на наступний через день. Якось ми ще трішки побули в Польщі, погуляли один день і полетіли на Панган в Таїланд. Там ми були 7 місяців. В Таїланді взагалі все нам сподобалось, все дуже-дуже класно. Але так як це маленький острів, його можна на байку об'їхати за півгодини. 7 місяців жити в ось таких рамках, в такому маленькому острові, це якось воно дуже почало мені давити на голову. І ми вирішили їхати далі. Я в наступному відео вже, напевно, розкажу, як ми переїжджали з Таїланду до В'єтнаму, тому що відео вийде дуже довге. А тут ось так, ми виїхали з України, опинилися в Таїланді. В Таїланді нам дуже подобається, там дуже щирі, класні люди. Нам дуже зайшло. І, звісно, так як ми збиралися в Таїланд на півроку, пройшло цих півроку, навіть 7 місяців, і ми такі були, не знали, що робити, чи повертатися в Україну, чи не повертатися. Всі нам знайомі казали, що не їдьте, ви що, всі хочуть звідти втікти, а ви хочете назад. Звичайно, я хочу назад, там мій дім. Я така чиста українська дівчина, так як і мій чоловік. Ми такі, що ми хочемо додому, чим пошвидше. У нас немає такого, щоб будувати десь життя за кордоном. Ні. Хоч ми з 18-го року і за кордоном дуже часто, більше, ніж в Україні, але все рівно хочеться жити в себе вдома, в Україні. Тому ще пам'ятаю, було таке, ми як були зимою в Україні під час війни, дуже тоді проблеми були зі світлом, а в нас робота, за комп'ютером, самі розумієте, потрібно завжди світло. Тоді в нас було таке не дуже комфортно по роботі, тому що світло то є, то його немає, графіку відключень не було, ми працюємо, потім не працюємо, потім нам потрібно було відпрацювати ті години, що ми не допрацювали. І це було таке відчуття, що ти постійно або на роботі, або без світла. Ну, тобто було не дуже. І ми вирішили, якраз тоді вже діло підходило до зими, і ми розуміли, що будуть знову обстріли, не буде світла, ми вирішили не їхати ще додому, але в Таїланді, ну на острові особливо, мені не хотілося залишатися, тому що це настільки маленький острів, ну і там немає нічого такого, пляжі, та, безумовно, вони одні з найкращих, там дуже все класно, але немає цієї цивілізації. Коли ти живеш такий довгий час, ти вже ходиш по тим самим місцям, ну якось, ну так. Там було, я пам'ятаю, два магазини, здається, такі більші супермаркети, і далі такий невеличкий туристичний базар, вечірній ринок по суботах, пляжі і все. І це коли ти сьомий місяць кожного дня одне те саме, воно якось так вже нагнітало, хотілося додому.
Якось, і ми вирішили їхати далі. Ось. Віка – це моя дочка, як ви зрозуміли з попередніх відео. Їй зараз 12 років, вона прям дуже не хотіла їхати з нами в Таїланд. Вона, звичайно, хотіла спочатку, але потім, як вона зрозуміла, що ми їдемо на півроку, вона була в шоці. Звичайно, це як вирвати дитину з її соціуму, це нема друзів, немає школи. Це було трішки для Віки стресом. Школа в нас була, це зараз її школа онлайн, ми перевели, Київський ліцей онлайн, а до того вона 6 клас ходила в нас, типу як дистанційно. Вона навчалася в школі, якій вона ходила в Україну, ми б її перевели на дистанційне навчання. Тобто в кінці року вона просто здавала екзамени. І до того були просто репетитори і навчання самостійне вдома. Самостійне навчання вдома в 6 класі – це треш. Тому ми вирішили її в онлайн-школу перевести. Школа нам дуже подобається, дуже класна школа. Коштує якось 6 тисяч гривень в місяць, але вона цього варта. Там зразу ми заплатили за рік, і там була знижка в нас 5, 15, здається, відсотків, чи 5, чи 15, точно не пам'ятаю. Тому ось, ну, нам подобається школа, клас, знайшла нових друзів, то зараз якось з цим хоча б школою вже якось більш-менш налагодилось. З друзями трішечки в нас проблема тут є, багато українських дітей, тому що з росіянами ми не спілкуємося принципово, це взагалі, ну, це не обговорюється. А з українцями тут переважно діти або маленького віку такого, ну, до 5 років, або вже геть старші, тобто віки, ну, подруг дуже мало. Але ми її стараємося постійно брати з собою, гуляти, плюс школа, якось справляємося. Тут дівчинка-українка веде в нас танці, Віка ходить у нас на танці, тому якось ось так. А що стосується мене, мені 28 років, працюю, я вже вам говорила де. Це робота онлайн, контент-модератор. Зараз вирішила вести свій YouTube. Я ніколи не думала, що я буду вести YouTube, якийсь влог. Але я розумію, що я багато де була, багато подорожували, багато жили в різних країнах, і я маю багато досвіду і є чим поділитися. Тому я думаю, можливо, комусь ця інформація буде цікава, або комусь, можливо, в чомусь допоможе, знадобиться. Тому вирішила вести свій YouTube. Ну і ще YouTube – це для мене такий, знаєте, антистрес, щоб відволіктися трішечки від думок, що я хочу додому, що в Україні повний капець. Тому що, ну, я така людина, яка сприймає все дуже близько до серця, і мені кожна новина, кожна якась трагедія дається дуже важко. Навіть не хочу про це говорити, бо я зараз буду плакати. А я цього не хочу. Тому ось так. YouTube – це, знаєте, такий трішечки розрядка для мене, щоб як то мені тепер, знаєте, стало цікавіше якось. Я тепер лягаю з думкою, що мені завтра зняти, що мені розповісти, куди сходити, що вам показати, як це все зняти. І ось так. У мене тепер цим більше забита голова, а до того в мене було після роботи такий стан, хочеться додому, заходиш в новини, постійний стрес. І якось так. А ще як Віка прийде, почне, що в мене там друзі, і я за всіма заскучилась, то це взагалі.
Тому тепер буду трішечки відволікатися від таких думок, займатися Ютубом, розвивати. Тому кому цікаво, ставте лайки, коментуйте. Звичайно, це все дуже приємно, класно, що я цим почала займатися, тому що я не дуже така публічна людина і не дуже я люблю ці всякі зйомки та все. Але потрібно починати з чогось маленького, тому ось так. Щодо подорожей, відвідали ми дуже багато країн, і я думаю, що, можливо, якийсь, ну, я маю як то з чим порівняти, що розповісти, тому ось по чуть-чуть, по чуть-чуть і буду розказувати. А знаєте, зараз ще таке почалось у мене. Думаю, чому я не почала робити це раніше? Стільки країн і можливостей втрачено зняти відео, розповісти, тому що вже постфактум, ну, це вже не ті емоції, це вже не так. Ми от нещодавно були в Японії. Там стільки всього можна було розповідати, але це вже не так буде цікаво, якби зараз я отам ішла і розповідала зразу відео, але нічого. Буде ще, надіюсь, попереду багато країн, багато чого вам зможу показати, розказати. Так як зараз ми живемо у В'єтнамі, буду знімати вам про В'єтнам. Тому у наступному відео я вам покажу і розкажу переїзд з Таїланду до В'єтнаму, чому переїхали, чому таке рішення. І ось так. Тому до наступного відеоролику. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. І обов'язково коментуйте. Тому що я кожен коментар беру всерйоз до уваги, щоб розуміти, в чому ставати кращою, до чого прислухатись, до якоїсь поради, що потрібно виправити, що потрібно змінити. Тому це важливо для мене.